Страх. Одного чоловіка було двоє синів. Старшого звали Валик, меншого – Войтик. Валик був, як усі люди, розумів те саме, що й інші, у великі мудреці не пнувся, а проте усі звали його розумним, через те, що брат у нього був дурний. Дурний Войтик ніяк не міг зрозуміти, що таке страх. Коли старший брат казав, що він чогось злякався, Войтик розпитував його і так, і сяк, але все одно нічого не розумів. Нарешті брат розсердився і вирішив показати Войтику, який буває страх. Одного дня, восени, коли вже смеркало, батько вирядив дурного Войтика до корчми по горілку. Валик знав, що брат ітиме кладовищем, бо так було ближче. Отож він тихцем вимкнувся з хати, намастив собі обличчя сажею, напнув на голову чорну материну спідницю і, взявши в зуби розжарену вуглинку, став на стежці посеред кладовища. Незабаром на стежці з'явився Войтик. Побачивши навпроти страхітливу постать, він гукнув: «Ей, ти там! Ану, уступися зі стежки! Я не хочу лізти в грязюку». Валик у відповідь застогнав таким страшним голосом, як тільки міг. «Глухий ти, чи що?» Гримнув, підходячи дурень. «Ану, тікай з дороги, бо я тебе так розмалюю, що й люлька з рота вилетить». Розумний брат подумав собі, а таки ж ти втечеш. Застогнавши ще страшніше, він розчепирив обидві руки і пішов просто на Войтика, наче хотів його схопити. Та де там? Войтик замість тікати підняв угору свою дубову палицю, кинувся на Валика і давай його лупцювати. Тут вуглина упала Валикові в горлянку і запекла. Бідолаха застогнав, не годен вимовити й слова. А тут ще він почав скидати з голови материну спідницю та заплутався в ній і впав у грязюку. Отож Войтик оперіщив його палицею, мабуть, разів зі 100, поки впізнав, хто це.
Та ледве впізнавши брата, Войтик зараз же почав його перепрошувати, хоч дуже здивувався, як це йому спало на думку виробляти такі дурниці. Скрегочучи зубами від люті й болю, насилу доплентався побитий Валик додому. Коли батько побачив, що сталося з його розумним сином, він схопився за батіг і, мабуть, добре відлупцював дурного Войтика, якби той не втік на горище та не втяг би за собою драбину. Назавтра бідний Валик захворів по-справжньому. Мусили йому пустити кров та понаставляти на боки і спину банки. А батько так розсердився на Войтика, що не схотів навіть потрощити на ньому батога, а взяв і вигнав під усі чотири вітри. Нехай, сказав, тебе, дурню, лихо навчить розуму. Даремно мати плакала і благала не проганяти Войтика, бо вона любила його найбільше. Батько й слухати не хотів. Довелося дурневі зібрати свої манатки і помандрувати світ за очі. Тільки й того, що на дорогу мати дала йому чималу торбу грошей. Боже мій, Боже милий, міркував дурень дорогою, батько мене вигнав, як собаку. І за що? За те, що я не зміг відразу розпізнати страх. Ой, коли б мені отой страх хоч раз зустріти. Ой, помандрувавши з тиждень, зайшов якось дурний Войтик опівдні до корчми. Коли його почали розпитувати, куди й навіщо він мандрує, Войтик відповів від щирого серця, що й сам не знає, куди йде, бо тільки хоче дізнатися, що таке страх. Усі, хто був у корчмі, так і покотилися з реготу, а корчмар поплескав Войтика по плечі і каже: «Ну, друже, коли тобі тільки це потрібно, нема у світі нічого легшого. У нас ти зараз дізнаєшся, що таке страх. Бачиш, он там на горі височенний палац. Хто зна, відколи стоїть він пусткою, бо люди бояться у ньому жити. Якщо ти маєш таку охоту до страху, іди в палац ночувати. Ось побачиш, що з тобою буде». Звичайно, піду, коли так, відповів Войтик, і якщо справді побачу там страх, гарно подякую вам за добру пораду. Тільки принесіть мені туди їжі і питва, бо як же я голодний сидітиму там цілісіньку ніч.
Коли люди, що були у корчмі, та й сам корчмар побачили, що Войтик справді хоче піти в палац, вони перестали жартувати і почали умовляти Войтика, щоб він не ходив, бо вже не один такий сміливець пішов до замку та й не повернувся. Але Войтик нічого слухати не хотів. Чим більше його лякали страхом, тим більше він радів, що нарешті той страх зустріне. Отож люди покинули його вмовляти, а ввечері занесли до замку дров на цілу ніч, кілька ковбас і велику ринку картоплі з салом. Войтик попрощався з усіма у корчмі і, веселий, пішов ночувати в палац. У просторій кімнаті, де була величезна піч, він розпалив собі вогонь, просунув до печі крісло й стіл і порозкладав на столі усі свої припаси. Потім запалив люльку і, вмостившись у кріслі, почав прислухатися, як виє вихор у печі. А вихор завивав так жалібно й голосно, що в будь-кого іншого волосся стало б на голові сторч. А Войтик посидів, посидів, і йому захотілося їсти. І він почав хазяйнувати, поставив ринку з картоплею на вогонь, а ковбаси прив'язав до дерев'яного рожна і заходився їх підсмажувати. Коли картопля зашкварчала, а з ковбас закапало у вогонь сало, у печі щось гукнуло страшним голосом: «Лечу!» Почекай хвилинку, нехай я хоч зніму вечерю з вогню, голосно відповів Войтик, ставлячи ринку під стіл та кладучи на неї рожен з ковбасами. Ну, тепер лети собі, коли хочеш. Щось загуло у комині і впало просто в вогонь. Почекавши хвилинку, чи не завиє ще щось у печі, Войтик знов почав смажити ковбасу і картоплю. Потім виклав усе в миску і поставив на стіл. Оглянувся назад і бачить, за спиною у нього мовчки стоїть страшний бородатий чоловік. Ого, друже, а чого це ти стоїш і мовчиш? Гукнув дурень. Бери собі крісло і сідай разом зі мною за стіл.
Страшний чоловік мовчки взяв крісло і сів за стіл, але їсти не схотів. Войтик кілька разів запрошував його, та, побачивши, що той не слухає, мовчки став уминати свою вечерю. Коли він доїдав останній шматок ковбаси, страшний гість обізвався понуро: «Ти ж їв сам, дай тепер і мені». Я не хотів їсти, коли я просив, то й сиди голодний, відповів Войтик, ковтаючи останній шматок. Чекай, зараз я тебе самого засмажу, загарчало страховище. Помалу, братику, помалу, це ти, може, є отой страх? Еге? То чому ж ти такий дурний, що не їси, коли дають? Я вже тижнів зо два промандрував, щоб тебе зустріти. Та бачу, не було чого й клопотатися, коли ти такий дурний. Зараз покажу тобі, який я дурний, гримнув страх і схопив Войтиха за горлянку. Але не такий був Войтик. Як гепнув страховище разів зо два кулаком по голові, воно й простяглося долі, мов колода. А дурень сів йому на груди, придушив до підлоги і питає: «Ану, братику, хто з нас дужчий? Бач, не помогло тобі й те, що ти такий довготелесий. Що даси, коли відпущу тебе живцем?» Дам тобі великий скарб, якого ти у вісні не бачив, але не за те, що ти мене відпустив, а за те, що врятував від мук, які я терплю вже 100 років. Бачиш, я колись був паном цього замку і мав страшенну силу. З багатьма силачами боровся і усіх валив на землю. За це мене самого мучили в замку щоночі. І так мусило бути, аж доки знайдеться силач, який зможе мене збороти. Якби ти віддав мені останній шматок своєї їжі, я б разом з ним з'їв і твою силу. Ну, а тепер ходім зі мною. Візьмеш усе, що схочеш. Войтик пішов слідом за ним у величезний льох, де було повно срібла, золота й коштовного каміння. Страх дозволив йому взяти все, що тільки заманеться. Отож Войтик набрав стільки, що ледве міг підняти. І так йому проясніло в голові, що він вибирав саме золото і дороге каміння, хоч досі не бачив його ніколи.
Навантажившись як слід, Войтик хотів подякувати страху, але той десь зник. От і добре, не треба йому кланятись, зрадів дурень і пішов з палацу, зігнувшись удвоє під своєю ношею. Потім він узяв підводу і поїхав до міста. А там понакуповував усього та й зажив собі в достатку. І всі люди аж до смерті звали його розумним Войтиком.